Амос чотири дванадцять. Тому то зроблю тобі так, о Ізраїлю. А що я зроблю тобі це? Приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого. Е, ми будемо читати ще декілька речей з розділу четвертого. Але так для кращого розуміння і для того, що ми зараз прочитали з вірша дванадцятого. Повідомлення до людини, повідомлення через цього пророка, яке є найважливішим. Не як ти можеш процвітати в цьому житті, не як тобі завтра кращий день прожити, не як тобі краще вздоровитись від якоїсь хвороби, не як тобі краще мати позицію в суспільстві. Одне повідомлення до людей, які мали почути. Найважливіше повідомлення. Сьогодні немає нічого важливішого, коли ти не спасенний. Нічого. Я хочу повторити, якщо ти ще не прийняв Боже спасіння Господа Ісуса Христа, і ти чув про Нього вже неодноразово, немає нічого важливого, щоб почути сьогодні. Це приготуватись до зустрічі з Богом. Тому то зроблю тобі так, о Ізраїлю, а що я зроблю тобі це, приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого. Знаєте, яке бажання Бога зараз, прямо зараз, який дивиться на тебе в цій залі? Він знає думку твого серця. Він знає, що в твоїх думках. Він є вічний Бог і всемогутній. Він хоче, щоб ти відставив абсолютно все в сторону і по-справжньому подивився в свою душу, чи ти готовий зустріти Бога. Це був пророк, який був посланий. Посланий в Божий час, в часи Старого Завіту. Для того, щоб говорити до людей, одного разу нам прийдеться всім зустріти Бога. Це є правда. Можливо, ти ніколи не зустрінеш якогось свого кумира, чи спортивного, чи з кінофільму. Можливо, в тебе бажання є велике. Чи якогось президента. Можливо, ти маєш якесь бажання, але в тебе ніколи цього не вийде. <clears throat> Ми зустрінемо Бога. У нас немає вибору, як зустріти вічного Бога.
Чи ми готові? Чи ми по-справжньому готові прямо зараз зустріти Бога? Прочитаємо з цього розділу вірш шостий. І тому я вам дав чистоту зубів, що означає брак їжі, недостаток їжі, по всіх ваших містах, і брак хліба по всіх ваших місцях. Та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Господь дає деякі обставини в житті. Не на гірше, а на краще. Не на гірше, а на краще. Господь знає, що дати кожному в житті. Господь знає, через що ти проходиш зараз. Але це твоя не найбільша проблема. Є одна найбільша проблема. Одна єдина найбільша проблема – це є наші гріхи проти вічного Бога. Це є найбільша проблема, яка має нас тривожити, допоки ми не спасенні, допоки ми не увірували в Христа, щоб Він очистив нас від цієї проблеми. Найбільша наша проблема – це є наші гріхи, які проти вічного Бога. Пам'ятаєте історію з Євангелії від Івана, розділ п'ятнадцятий, блудний син? Більшість з вас знає її. Коли він зрозумів, де він був, в якій проблемі. Він був в проблемі. Він зрозумів ще більшу проблему. Знаєте, що він визнав? Піду і скажу, я прогрішився проти неба і супроти тебе, Отче. Перше він розумів, я прогрішив проти Бога, проти неба і проти тебе. Він зрозумів свою найбільшу проблему. Та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Вірш восьмий. І два-три міста рушали до міста одного напитись води, але не насичувались. Та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Ще одна проблема. Води не було. Але вони не кликали до Бога за допомогою, вони не навертались. Дев'ятий вірш. Я бив вас посухою та зеленячкою. Сарана жезла, безліч, е, сарана жерла безліч ваших садків, і виноградників ваших, і ваших фіговиць та ваших олив. Та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Бог дає різні обставини, і Він буде давати різні обставини. Нам в житті найбільша проблема, як ми не навернемося. Ми будемо винні проти вічного Бога в зустрічі з Ним. Ми будемо винні. Ми винні зараз, коли ми в своїх гріхах, але це може бути виправлене.
Якщо ти помреш в своїх гріхах, як призначено вмерти людині один раз, потім вже суд. Ніяка проблема гріха не вирішиться раз і назавжди. Зараз Бог хоче вирішити. Вірш десятий. Я на вас посилав моровицю, немов на Єгипет, мечем побивав ваших хлопців, полонячи разом і коней у вас. Підіймав до ніздер сморід ваших таборів. Та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Бог показував, в яких вони проблемах, які вони накликали на себе. Бог карає людство. Це, це є правда з Біблії. Бог карає людство. Він хоче, щоб людство побачило найбільшу проблему. Особисто. Проти вічного Бога. Та вони не навернулись. Одинадцятий вірш. Я винищив вас, як Содом та Гомору Бог винищив, і ви стали, немов головешка з пожару врятована. Та ви не вернулись до мене, говорить Господь. П'ять разів в цьому розділі Бог нагадує через пророка. Ви мусили бачити проблему свого життя і вернутись до мене не зроблено. Якщо ти сьогодні ще не навернувся до Бога, ти просто не побачив своєї проблеми по-справжньому. Бог бачить нашу проблему по-справжньому, це є наш гріх. Він бачить це. Ну якщо ти сьогодні не маєш миру в серці, якщо ти сьогодні не маєш прощення своїх гріхів, ти ще не побачив свою велику проблему, яка є найбільша, щоб навернутись до Господа Ісуса, прийняти Його як свого Спасителя, і Він очистить всі твої гріхи і дасть мир в серці, щоб ти зрозумів, моя проблема прощена. Я навернувся до Бога. Ми сьогодні тут живі. А сьогодні в ніч сталися події, хтось вже мертвий. Жахливо. Жахливо. Сумно. Реальність нашого світу. Сумно дуже. Ми ще не відійшли в вічність зараз. Можем. Чи ти готовий? Чи ти готовий? Тому то зроблю тобі так, о Ізраїлю, а що я зроблю тобі це, приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого. Бог має бути твоїм. Ти маєш мати з ним особисті стосунки. Чи ти готовий зустріти Бога? В наших гріхах з нашою цією найбільшою проблемою ми не готові.
Є два моменти, коли ми будемо не готові на широкій дорозі. Перший – це наша смерть. Може статись сьогодні. Перший момент. Якщо ми ще не отримали Боже спасіння, якщо Бог не ввійшов Духом Святим в наше життя, Бог це робить, це називається народження від Духа, народження згори вірою в Господа Ісуса. Грішник, який кається в гріхах і вірить в Господа Ісуса, Бог дає йому Духа Святого, який свідчить, ти прощений, твоя проблема забрана. Господь Ісус це сказав Никодимові. Коли хто не народиться від Духа, не може побачити Божого Царства. Коли хто не народиться згори, не може ввійти до Божого Царства. Бог хоче сьогодні тобі засвідчити, коли ти приймеш Христа, що твоя проблема вирішена. Але на нас відповідальність, чи ми побачимо цю велику проблему, чи ми побачимо, яка велика ціна була заплачена за наш гріх. Син вічного Бога помер на хресті і пролив кров. Ось така наша велика проблема. Господь Ісус Христос прийшов в світ спасти грішників. Він пішов на Голгофу, Він пішов на Голгофу. Він пішов на хрест. Він помирав там за наші гріхи, за нашу проблему. Наші гріхи відділяють нас від Бога, і вони відділять нас на віки вічні. Якщо ми помремо в своїх гріхах, неспасенними, або якщо Господь Ісус Христос з'явиться, якщо Він прийде сьогодні, спасенні будуть підняті разом з Ним, неспасенні залишаються. Чи ти залишишся? Чи ти будеш забраний? Дві події можуть статися сьогодні. Смерть і з'явлення Господа Ісуса. Згідно Біблії, це є Його Слово. Чи ти готовий до зустрічі з Богом? Чи, <clears throat> чи твій гріх зараз тебе турбує, коли Бог промовляє? І Бог хоче тобі сказати, ти на одній дорозі, ми всі родимося на цій широкій дорозі, ми всі родимося грішниками. І кожен прямує прямо в своїх гріхах до вічного відділення від Бога. Але Бог посилає свого Сина. Посилає свого улюбленого Сина померти на хресті, щоб ми змінили напрямок, щоб ми навернулись до Господа Ісуса і стали на вузьку дорогу. Він двері. Він сказав, я двері, хто війде крізь мене, спасеться. Чи ти готовий до зустрічі з Богом? Ми прочитаємо з Об'явлення, книга Об'явлення. Ми прочитаємо, як починається книга Об'явлення, як закінчується. Об'явлення Івана, перший розділ, вірш сьомий, восьмий, написано про Господа Ісуса.
<clears throat> Ото він із хмари йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Альфа й Омега, говорить Господь, Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти. Вседержитель. Об'явлення, перший розділ, починається з того, що Господь Ісус Христос дуже чітко сказав: я повертаюся знову. Він повертається. Він прийшов на цю землю, він родився в Вифлеємі, він прожив досконале життя, він зробив стільки за своє життя на землі. В Євангелії написано, що всі книги світу би не вмістили того. Він стільки зробив. Господь Ісус Христос, який прийшов в цей світ, він стільки зробив за своє життя на землі, що написані в світі книги би не вмістили того. Він є Син Божий. Він є Син Божий, який родився в Вифлеємі. Він прийшов в цей світ. Він знав, куди він прийшов. Він знав, що ти і я ми грішники. Він знав, що ми нічого не можемо зробити з нашою проблемою. І він пішов на хрест померти на хресті. Пролити свою кров. І зараз кожен грішник, який навертається до Христа, бачить свою проблему своїх гріхів і кається в них і вірить в Господа Ісуса. Христос спасає душу такої людини. Чи хочеш, щоб Він тебе спас в цей вечір? Він Спаситель. Нема ні в ким іншим спасіння, бо нема іншого імення, даного людям під небом, щоб ним би спастися ми мали. Один Спаситель. Є один посередник між Богом і людьми. Один посередник між Богом і людьми. Людина Господь Ісус Христос, який видав самого себе. Він сказав: я є дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Єдиний шлях, як знати, що ти готовий до зустрічі з Богом, це прийняти Христа як свого Спасителя. Це прийняти Спасителя, увірувати в Нього в своїй душі. Наш гріх не дасть нам жодного миру. Жодного миру в серці без прощених гріхів. Жодного миру. Були фальшиві пророки в час, коли ми читали книгу Амоса, і в той час, знаєте, що вони говорили? Мир, мир, а миру нема. Вони обманювали.
Бог не хоче обманути, Він хоче дати справжній мир. Мир в нашому серці. Через прощення гріхів, коли ми увіруємо в Нього. Він приходить. Ото він із хмари йде. Чи ти готовий? Прочитаємо, як закінчується ця книга об'явлення. двадцять другий розділ. Вірш сьомий. Останній розділ. Перший, оста... Перший розділ, ото він із хмари йде. Останній розділ. Вірш сьомий. Ото незабаром приходжу. Блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги. Він говорить, я приходжу. Він прийде. Якщо ти застанеш його не готовим, ти зустрічаєш ці закриті двері раз і назавжди. Закриті двері перед собою. Раз і назавжди. Ти не повинен бути в цій позиції. Є відкриті двері зараз, щоб ти не зустрів ці закриті двері раз і назавжди. Ти не повинен тут бути. Бог тебе тут не хоче. І він доказує це цим, що дав свого сина померти на хресті. Ти не повинен бути сьогодні на широкій дорозі. Це небезпечно продовжувати. Йти в своїх гріхах без Господа Ісуса. Він приходить. Вірш дванадцятий. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Другий раз в цьому розділі він приходить. Він прийде. Можливо, сьогодні. Можливо, сьогодні він з'явиться покликати своїх людей. Ти можеш стати його. А всім, що його прийняли, їм дано владу стати дітьми Божими, тим, що вірять в його імення. Не думай про завтрашній день прямо зараз. Подумай, чи ти готовий зустрітися з Богом. Твоя душа є вічна. Яка користь людині, що здобуде весь світ, але згубить свою душу? Ще один вірш. Двадцятий. Той, хто свідкує, говорить оце так, незабаром прийду. Амінь, прийди, Господи Ісусе. Знаєте, як книга об'явлення закінчується? Слова Господа Ісуса, я приходжу. Знаєте, чому ще Він не прийшов сьогодні? Він знає, я не знаю. Він може прийти сьогодні. Це є велика Божа милість, що Він ще не з'явився сьогодні. Для тебе, якщо ти ще не віруючий в Господа Ісуса. Твоя душа в небезпеці, і Він це знає. Він знає це. Він хоче, щоб ти просто побачив. Просто побачив по-справжньому свій гріх. І побачив вірою Його на хресті, який помирає за тебе, і увірував в Нього.
Це може бути день для тебе. Сьогодні є день спасіння. Сьогодні є відкриті двері, двері благодаті. Сьогодні може бути твій день, коли ти отримав мир з Богом. Не пропусти цей день. Не пропусти можливість зараз. Були євреї, які вижили після Другої світової. Без рук і без ніг. Дехто просто без рук, дехто без одної, дехто без ніг, дехто без рук і без, без ніг. І знаєте, що їм було вказано? Ви втратили все. Ви вже все згубили. У вас немає жодної надії. Але знаєте, що казали правдиві християни в той час? Це брехня. Ви ще дещо не втратили найважливіше – душу. Душу, яка вічна. І коли вони чули проповідь Євангелії, вони розуміли, наша найбільша проблема не те, що ми втратили руки і ноги. Наша найбільша проблема була, ми були не готові до зустрічі з вічним Богом. Є пекло попереду для тих, хто не готові. Справжнє пекло. Чи ти готовий туди йти? Якщо ти не спасенний, тобі не треба готуватися. Ти готовий. Є небо реальне. Небо для наших душ. Коли ми каємося в своїх гріхах і віруємо в Господа Ісуса, що Він помер за мене. Ти ще не втратив свою душу сьогодні. Можливо, в тебе проблеми? Не знаю. Через що ти проходиш? Ти ще не втратив свою душу. Сьогодні може все змінитися. Сьогодні може бути забрана найбільша проблема Господом Ісусом – твої гріхи, коли ти повіриш в Нього. Що треба робити мені, щоб спастися? Віруй в Господа Ісуса, і ти будеш спасенний. А це треба побачити і прийняти. Хай Бог допоможе тобі.